Доброго дня усім! Слава Богу за Україну, слава Україні! Подяка нашим захисникам, які боронять нашу державу від окупанта. Сьогодні хотів поговорити на одне, одне питання, це часто задаваєме питання, що таке модульна зерносушарка? Або просто, як в народі кажуть, американка. Що таке модульна зерносушарка? Отже, декілька слів. Модульна зерносушарка – це конструкційно такий тип сушарок, який можливо наращувати. Є нижній модуль. У нас на прикладі нижній модуль, середній модуль і верхній модуль. Тобто зерносушарка, яка може мати один і більше модулів, три, чотири, навіть п'ять модулів, для того, щоб збільшити продуктивність. Вона пропускає через себе набагато швидше зерно, більше зерна, ну, відповідно, вона потребує великих об'ємів. Як правило, як правило, ці зерносушарки, звичайно, це, якщо декілька модулів, це має бути вже постійний поток або непреривний поток. Реалізовано таким чином, що є стовп зерна, ось він, бо ось на нашому Феніксі стовп зерна. Камера, яка е, знаходиться за дулами, це камера повітря або ж камера згорання. Ось. Значить, нас дивимося на прикладі одного модуля. Пальник. І відповідно тут знаходиться повітря. Зерно знаходиться між решетами. Ось у нас решета, тут нержавійка стоїть. Ось оце ось стовп зерна. За цими решетами є оце ось решето. Тут все знаходиться гаряче повітря або холодне, якщо це один модуль, то відповідно верхнім ми гріємо в потоці, нижнім охолоджуємо. Це називається модуль. Ця сушарка, ось на прикладі Сакапа, вона має в собі три модуля. Тобто модулі ставляться один на інший. Відповідно, сушарка майже в три рази продуктивніша. Продуктивніша. Вона йде мобільна. Вони зроблені таким чином, що тут можна при бажанні вчепити дишло. Ось чіпляються колеса до рами і її можна транспортувати. Тобто модульна сушарка – це мобільна зерносушарка. Не тільки ось італійка мобільна, кругла, з колесами, що її можна транспортувати. Будь-яка модульна сушарка, вона теж мобільна по документам. Сушарки Фенікс, вони так само мобільні. Вам не треба е, проекта, не потрібно фундаментів, там, дозвільної документації. От як <clears throat> в Америці був, то Усі такі сушарки, вони ставлять, якщо невелика сушарка, вони там кирпичики такі знизу ставлять на кути тут, там, тут посередині. Поставили по чотири, по п'ять кирпичиків, без, навіть без розчину, без нічого, просто склали собі і вже сушать. Вже сушать. Ось наш Фенікс двохсоттонний, це теж модульна сушарка. Це, наприклад, ось показуємо, це нижній модуль. Він має в собі так само зверху зона нагріва, знизу охолодження, це її бункер. І додатковий такий напівмодуль, який ставиться наверх. От, на наш Фенікс. А ось в цеху, в цеху хлопці дозбирують верхній модуль. Це якраз буде оцей модуль, який дозбирується, він буде ставати на, на цей модуль наверх. Тобто це буде один модуль, це другий модуль. Таким чином ця сушарка буде видавати десь триста п'ятдесят тонн на добу, це з охолодженням. Ось іде якраз процес зборки. Хлопці збирають верхній модуль. Таким чином, модульна зерносушарка, вона, як правило, мобільна. От, вона може працювати на котлі на твердому паливі, на пропан-бутані, на природньому газу або на метані. От, е, заводиться, якщо тверде паливо, або спереду де вентилятор, знімається вентилятор і двигун, заводиться рукав, туди завод, туди ставиться котел збоку, ну і заводиться рукав з котла. Або ще, як є вінницькі виробники котлів, вони заводять ззаду, там де дверка була, де ми бачили. Туди можна завести теж рукав з твердопаливного котла. Ми рекомендуємо пропан-бутан. Ось є у нас ємності постійно в наявності. Ми все робимо під ключ, під'єднуємо, паспортизуємо. О, то що це самий, можна сказати, удобний, безпечний вид і, е, відповідно, екологічний. Ось це ще один модуль, але це порція. Це модульна порція. Це теж сушарка Фенікс. Ось. Значить, модульна сушарка, мобільна. Ось це порція і це порція. Тільки це італійка, їх називають в народі. Вона порційно-циклічна, посередині йде шнек, який постійно фонтаном кидає зерно. Вона, до речі, для сої є не дуже доброю, тому що іноді є проблеми з соєю. Соя помальована. Так як ми візьмемо сою і об метал почнемо її терти, вона стає темна, вона стає чорна. Ця сушарка робить п'ятдесят тонн на добу. Ця сушарка робить сімдесят-вісімдесят тонн на добу.
Е, і ця сушарка стоїть в два рази менше. Вона коштує в два рази менше і потребляє електроенергії е, більш ніж в два рази менше. Тут на одинадцять кіловат можна вже не працювати. Для цих сушарок треба тридцять-сорок кіловат і так далі. Того так само це порція, да, вона не перемішує, але його не потрібно мішати, того що у вас стовп зерна, опять-таки, тут близько тридцяти сантиметрів, а там він набагато більший стовп зерна, тому там треба його мішати і постійно кидати. От. А такий модуль ви собі поставили і маєте своїх п'ятдесят тонн на добу по, при відносно невеликій вартості. Не звертайтесь до професіоналів, підтримуйте українського виробника Phoenix Technology, Вінниця. Маємо досвід вже більше дванадцяти років в монтажі, виробництві, обслуговуванні зерносушарок.